В ефірі спеціальний випуск новин на телеканалі Д 1 У студії для вас працює Павло Жвєтєв. Вітаю! Сьогодні Великдень, великий день для кожного українця. Православні східного обряду святкують Воскресіння Христове, найдавніше і найважливіше християнське свято. Цей день традиційно зустрічають у родинному колі із любов'ю в серці і надією на добро. А цього року і з вірою в нашу майбутню перемогу і мирне небо над Україною. Ми бажаємо всім нашим захисникам якнайшвидше повернутися із перемогою, щоб всі родини дочекалися своїх синів, чоловіків, братів і онуків, щоб українські діти не ховалися у бомбосховищах від обстрілів, а наші будинки не руйнували ракети і снаряди, щоб українську землю до віку не топтав ворог окупант. Сьогодні ми розповімо вам про те, як зустріли Великдень на Дніпропетровщині, і як напередодні свята ми вітали наших. Захисників. Тож ми починаємо. Зранку мешканці та гості нашого міста прийшли до храмів, щоб помолитися за мир за рідну Україну, за тих, хто воює за рідну землю. На території Дніпропетровської єпархії Православної церкви України сьогодні зранку багато людей прийшли родинами разом із дітьми. На святковій службі побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк. Христос Воскрес сьогодні. Зранку нас трохи порадувало сонечко після дощів і похмурої погоди. Люди йдуть до православної церкви України, і ми перебуваємо біля храму несподівана радість, що на території Дніпропетровської єпархії також додамо, що біля храму чергують правоохоронці та слідкують за порядком. Люди приходять, шанують пам'ять тих, кого вже немає з нами. Також моляться за Україну і за наших захисників. Христос Воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарує сьогодні життя нове, бо тому що наше життя це не просто фізичне життя, яке ми живемо, рухаємося, але ми маємо прагнути і також духовного життя, і духовного Воскресіння. Ми завжди маємо, християни, в першу чергу, плекати надію і віру, що Христос Воскрес і переможе наша Україна. Не припиняємо дякувати і допомагати нашим захисникам і захисницям кожного дня і особливо сьогодні треба задонатити вартість, хоча б однієї пасочки для наших військових і разом наближати нашу перемогу. Космос космос. Великдень з воскресінням Христовим, з любов'ю, з радістю, віру в перемогу, віру в добро, віру в найкраще для нашої України. Сьогодні я вітаю всіх громадян України зі святом, з великоднем по-перше, і посвятила пасочки. Дуже приємно, що це відбулося у православній церкві України. Миру, спокій, благополуччя всім нашим громадянам, і головне це нашої перемоги скоріше. З великоднем мешканців регіону привітав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цей великий святковий день хочеться всіх привітати святом велике дня саме головне побажати миру і перемоги всім нам, всім українцям! З Великоднем! Традиційно велелюдно було і у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної Церкви України. Шостої ранку храм Різдва Пресвятої Богородиці відкрив свої двері для вірян, і ми бачимо, що і зараз на території храму дуже людяно, як завжди, сюди приходять і дніпряни, і гості міста. Люди сьогодні моляться за Україну, освячують паски і великодні кошики. І хочу зауважити, що як завжди, українців найрізноманітніші великодні кошики. Люди їх прикрашають дуже гарно, тематично у жовто-блакитних кольорах. Будь ласка, ковбаску, ковбаску, кагорчик та пасочку. Дуже гарно розкажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється великдень? Чому приходите до церкви? Великий день асоціюється свято таке добре, веселе Воскресіння, Воскресіння душі нашої. Демо з внуками зустрічаємо знайомих, христосимося. Ну це дуже велике свято з наших давніх давен з бабусь, прабусь наших. Христос воскрес, Христос Воскрес! Христос воскресень. Христос Воскрес, боїстину Воскрес! Дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні Церква Христова святкує величне, радісне свято, свято над святами, торжество над торжеством. Це світле Христове Воскресіння. Пасха Христова сьогодні, в першу чергу, я хотів би привітати наших славних воїнів, захисників і захисниць України, побажати їм здоров'я, радості, благодаті Божої і перемоги над ворогом. Сьогоднішній світлий день я хотів би від імені духовенства, від імені парафіян, нашого різдво-богородичного материнського храму. Передати вітання меценату нашої єпархії Олександру Володимировичу Петровському з його родиною, з друзями, побажати здоров'я, благодаті Божої і радості Воскресло Господа. Я сьогодні вітаю всіх наших парафіян, всіх дніпрян з цим великим святом. Ми сьогодні всі в молитві, молитві за наших захисників, молитві за всіх українців, за нашу неньку Україну, щоб Господь укріпив, допоміг і благословив. Люди йдуть і йдуть до церкви. Ми бачимо, що на території храму Різдва Пресвятої Богородиці працюють правоохоронці, вони слідкують за порядком, адже справді велике скупчення людей. Великдень сьогодні для українців це справді особливе велике свято, адже ми його трактуємо по-своєму. Це дійсно перемога добра над злом, мира і перемоги над смертю. Ми всі якось потрошки шануємо Бога і намагаємося жити якось тому. Таке свято дуже. Дуже тепле, дуже тепле. Що ви бажаєте сьогодні усім українцям? Звичайно, перемоги, Миру це само собою, але спочатку повинна бути перемога, щоб всі повернулись додому, щоб наша страна була така квітуча і до нас їздили дивитися на ці краси, тому що нам є чим пишатися нашими людьми, нашою країною. Воскресіння Христове це символ перемоги. Христос переміг смерть, смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І ми віримо, як вірили в Воскресіння Христове, так і віримо в Воскресіння нашої України і перемогу над ворогом. Тому сьогодні бажаю всім радості, воскреслому Господі, Божої благодаті, успіху. І перемоги великої радості, великої перемоги всієї нашої країни над ворогом і супротивником. Христос Воскрес, воістину воскрес! Вкотре дякуємо нашим захисникам і захисницям, усім небайдужим українцям, завдяки кому ми можемо сьогодні приходити до церкви і шанувати такі великі свята. Продовжуємо крокувати разом. Крок за кроком до нашої перемоги. Слава Україні! Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського Солідарність веде системну роботу щодо передачі гуманітарних вантажів нашим воїнам на передову, допомагає в оснащенні лікарень, де рятують життя нашим захисникам, а також підтримує дітей з особливими потребами. Напередодні великодня працівники фонду привітали зі святом наших захисників, лікарів та дітей. Великоднє свято для вихованців Дніпропетровського дитячого будинку інтернату влаштували представники міжнародного благодійного фонду Солідарність та духовенство. На території інтернату розташований храм Каплиця Святителя Миколая. Саме там секретар Дніпропетровської єпархії прото-єрей Віталій Лопушанський освятив Паски, які привезли дітям представники фонду. У будинку інтернаті сьогодні перебувають діти з особливими потребами з тих регіонів, де ведуться постійні ворожі обстріли. Тому духовна підтримка та спілкування для них необхідні. Напередодні свято Великодня ми завітали до наших подопічних з нашим протиреєм, рамо Різдва Пресвятої Богородиці, отцем Віталієм, до наших діточок, яким передаємо на свято пасочки. Також ми сьогодні відвідаємо наших військовослужбовців, які сьогодні знаходяться на лікуванні в міської лікарні, побажаємо їм миру, побажаємо їм міцного здоров'я, віри та Скорішої перемоги я хочу подякувати нашому другу В'ячеславу Львовичу Капустіну, який також долучився до сьогоднішнього такого подарункового свята для діток і для військових. Напередодні такого великого, дійсно великого свята, хочу пожелати. Нехай в кожній родині буде затишно, буде радісно, буде тепло. І насамперед, нехай всі будуть здорові і скорішої перемоги, миру, щоб наші хлопці поверталися додому, до своїх родин, до своїх діточок, до своїх батьків. Цілі, здорові ну, це найголовніше на сьогодні. Також напередодні Великодня фонд солідарність разом із духовенством завітали до військовослужбовців, які перебувають на лікуванні після мінно-вибухових травм у лікарні Українського державного науково-дослідного інституту медико-соціальних проблем інвалідності. За час війни фонд постійно оновлював медичне обладнання та долучився до створення комфортних умов для лікування наших захисників. Я ще хочу подякувати. Дійсно, фонду солідарності, пану Олександру Володимировичу, який не тільки є вашим меценатом, але й нашим меценатом нашого інституту. Бо завдяки йому ми маємо вже таке обладнання в операційній, завдяки йому маємо таке ліжко в кожній палаці наших відділень. Це дуже багато значить для того, щоб наші воїни себе відчували як вдома. Ви всі нам кажете, що ви в нашому інституті це як така родина, затишок у вас. І я хочу дійсно подякувати всім представникам фонду, всім представникам церкви. Я дуже вам вдячна за допомогу. Допомагайте, і ми всі разом переможемо. Слава Україні! Духа. Амінь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа і Господь да и здоровья основная вас. Спасибо. Напередодні великого свята, Пасхи Христової, світлого Христового Воскресіння, церква вже благословляє і освячує і Пасочки. І сьогодні ми були в дитячому будинку, де благословили дітей, освятили їм пасочки, побажали їм здоров'я і радості в світлому Христовому Воскресінні. Також ми зараз перебуваємо в лікарні. Де також ми молитовно відвідали сьогодні в першу чергу наших воїнів, захисників, які проходять тут лікування, реабілітацію. Побажали їм здоров'я, подякували їм від духовенства, від вірян. Подякували їм за їхню віру, за їхню любов, за їхню мужність, за їхню службу Богові і службу українському Україні українському народу. Побажали їм швидкого видужання, щоб вони були здорові, Богом благословенні. Благословили їм пасочки, знаєте, тому що їхня, їхня віра, їхня любов і частичка нашого тепла, яку ми даруємо їм, і підсилює їхній дух. Тому що сьогодні багато воїнів, які на передовій, які на позиціях, і сьогодні також духовенство віряни, волонтери також стараються приділити їм і там увагу, щоб своє тепло, свою радість, радість світлого Христового Воскресіння, щоб і вони там відчували, тому що вони дарують сьогодні можливість нам тут, в храмах, вдома зустрічати це світле Христове Воскресіння. Я сьогодні хочу подякувати. Міжнародного благодійного фонду Солідарність, зокрема президенту фонду Олександру Володимировичу Петровську, віце-президенту Яні Юрійовні Іванілові, за цей великий вклад. Які вони роблять для того, щоб ми як церква могли долучатися до таких великих соціальних проєктів. Завдання кожного свідомого українця зараз наближати нашу перемогу разом, допомагаючи тим, хто цього потребує. Маргарита Віталій Шалдов, Новини Д1. А далі Далі випуску про те, як зустрічали Великдень у столиці України, детально розповість наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Христос Воскрес! Сьогодні в Києві не дуже така приємна погода. дощить, мрячить, але люди все одно йдуть до храму святити свої паски великодні. Кошики усі вже засумували за такими святами, тому з радістю христосяться навіть незнайомі між собою люди. Нагадаю, що три попередні роки масових заходів в цей день не було. Якщо 2020 та 2021 була пандемія коронавірусу, і люди боялись скупчуватись в одному місці, то минулого року, через повномасштабне вторгнення росіян, знову ж таки храми були напівпорожні. Війна і цього року внесла корективи до богослужінь. Же комендантську годину на свята в столиці не відміняли, хоча трохи послабили це правило і дозволили під час нічного богослужіння перебувати в храмі. Також багато військовослужбовців, багато поліцейських, багато працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій вони спостерігають за ситуацією теж ходять з усмішками, веселі. Чим особливе сьогоднішнє свято для киян пропоную послухати їх пряму мову. Це день, коли ти можеш з'єднатися з тим, що в тебе всередині, да? це зв'язок з вищими силами, які для мене да? душа, да? заради того, чого я народилася на цей план... світ, це мій духовний розвиток. Да? І це день, коли ти нагадуєш, заради чого ти народився, так? відкрити в собі якесь щось світле, добре, любов, до світу, до, до, до людей, до всього. Тільки одного просила Бога, тільки перемоги. Ходила до хлопчиків, до наших, провідувала, на носочки в'яжу. І бажаю, щоб всі повернулися здоровими і живими. І перемоги нашій батьківщині, тільки перемоги. А інше все, це такі дрібниці, такі дрібниці. Бажаю всім здоров'я і щастя, бажаю, і миру, і добра. Хай все буде добре у всіх дітки. Миру і як найшвидшої перемоги просили у Бога сьогодні віряни. Про це вони нам розповідали. Очолив святкове богослужіння представник православної церкви України митрополити. Епіфанії також я знаю, що багато дніпрян освячували свої великодні кошики у храмі Пресвятої Богородиці, так званий храм на червоному камені. Тож хотів би передати вітання від будівничого храму цього отця Миколая Салабая, який також є великим другом Дніпровської єпархії. Пропоную послухати його пряму мову. Які б не прості були обставини? Ми змушені пройти цю. Хресну дорогу, яка випала на нашу долю, на долю нашого українського народу, але переконані, що Воскресіння Христове ознаменує нашу перемогу добра над злом. Так як Христос воскрес, перемігши на Христі смерть, так і Україна переможе неправду правдою своєю і проповіддю Христовою. І я переконаний, що нинішні свята, наші свята Пасха. 23 року стане знаменником саме нашої перемоги, воскресіння України, перемоги над агресором, який прийшов на нашу землю, який буде вигнаний і переможений нашими славними захисниками і всім українським народом. Мені ж залишається тільки приєднатись до привітання Отця Миколая та побажати якнайшвидшої та беззаперечної перемоги. Христос, воскрес! Напередодні Великодня творчий колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка разом із представниками духовенства православної церкви України вітали наших захисників. Концерти під час війни мають велике значення. Насамперед, це коригування морально-психологічного стану і підняття бойового духу українських воїнів, які вже довгий час перебувають на передовій. Не забув творчий десант і про подарунки напередодні великого свята Великодня. Детальніше про виступ театру Шевченка на передових позиціях наших воїнів в наступному матеріалі. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка напередодні світлого Христового воскресіння завітав із концертом до 231-го батальйону територіальної оборони 193-ї Дніпропетровської бригади. З перших днів буквально з перших днів я давно спілкуюся з художнім керівником і директором театру національного театру імені Шевченка Дніпропетровського з Петровською Оксаною Іванівною. Тому з перших днів, буквально з 25-26 вона вже допомагала. Знає мене через мене допомагала нашому батальйону ковдрами. Харчами це були перші скрутні дні, коли ми самі не знаємо на якому знаходимося місці. Нас потрібно підкріпити духом. І тому я звернувся до Оксани Івановни з просьбою. Будь ласка, ваш театр, підкріпіть духом наш. Нам це необхідно нам би сам, тому що ми вже, ми вже рік знаходимося на самій передовій, знаходимося в окопах в Волноварському районі. Ну а поки наші артисти готуються до виступів для наших військових і наших хлопців, в нас була змога навіть завітати до штабу. Звичайно, що показувати його повністю, ми вам не зможемо, але з хлопцями таки поспілкувалися. Знаєте, що священна водачка – це для все для перебоги. Бо ми зустрічаємося з вами напередодні Пасхи. Бачите, що Христос переміг світлом, темряву, добром переміг всі негаразди. І вірою перемогли з невір'я. Бо ті, хто там ми бачили по телевізору, це те все зневіра. З а ми боронимо своє, захищаємо своє, свою рідну землю, свою батьківщину, свою віру в тому числі. Своїх внуків, дітей, здоров'я це багата без прав, на ногі влагіти. Бережи вас Бог. Браті. Поки хлопців освятили водою. Ми оглянули трофеї батальйону та поспілкувались із Дмитром, який із перших днів повномасштабної війни перебуває на передовій. Роботи насправді багато, дуже багато настрій бойовий. у Усі тобто, немає такого, що хтось поник і так далі. Усіх бойовий настрій. Бойовий дух як на позиції, так і у тих, хто допомагає. Не падайте духом. Усе буде за нами. Ми на нашій землі, ми за нами правда. Тому тримайтесь, хлопці. Ми з вами також воюємо, також стаємо не шагу назад. А тим часом артисти театру вже готові дарувати глядачам своє мистецтво та піднесений передсвятковий настрій. Ми поцікавилися, з якими думками вони виходять на сцену під час виїзних концертів до наших захисників. Ми приїжджаємо, щоб показати нашу підтримку, показати, що ми з ними, що ми також хочемо їм допомогти, що вони не даремно тут стоять на передовій що вони воюють, і що ми, що ми, ми хочемо їх підтримати, бойовий їхній дух, щоб вони бачили, що вся Україна також не десь там ходить, гуляє, а з ними все таки. Ми допомагаємо тим, що піддержимо їх дух. Так, українськими піснями, так. танцями підбадьорюємо. Тим паче зараз таке свято. Великодень напередодні. Свято добра, миру. Хоч уйру, трішечки їх пописуємо. Ікасимеон наголошує, що подібні поїздки із театром для спільних добрих справ мають відбуватися якомога частіше, щоб воїни відчували ще більшу підтримку, якої так потребують на передових позиціях. В концерті була і радість, в концерті була повага до тих, хто захищає, хто, хто сьогодні звершує цей мир, добробут нашій державі. Я щасливий, що сьогодні долучився до цієї поїздки. І разом театр, церква, віра, воїни робимо сьогодні велику, одну спільну справу. І висловлюю свою повагу, і шану всім нашим воїнам, повагу і шану нашому національному театру Шевченка, який сьогодні проповідує це добро у своїх виставах, проповідує цей мир, захист державності. І висловлює повагу до Оксани Ванівна, яка не боїться рішуче, бо ми я вам скажу не мало не багато щось. Кілометрів від лінії розмежування шість кілометрів. І не боїться, ми сьогодні разом з театром національним тут сьогодні звершимо таку благословенну місію напередодні величного християнського свята. Під час війни дуже важливо підтримувати наших героїв, адже навіть для найсміливіших воїнів потрібен перепочинок. Концерт дуже гарний, мені дуже сподобалось. Почаще було б таких концертів, бо сильно піднімає дух бойовий. Всі дуже файні, дуже гарні вбрання, дуже приємно, дуже отримую велике задоволення. Дякую хлопцям, всій команді, яка була. Вся апаратура, яку сьогодні надали, цю, вона дуже важлива. Ну, розумієте самі для чого. За словами директорки художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, будь-які молитви та переживання за наших героїв мають підкріплюватись практичними діями. Саме тому для батальйону територіальної оборони на кошти від концертної діяльності театру були придбані такі необхідні квадрокоптери, які допоможуть нашим хлопцям. Ви напередодні паски привезли пасочки і привезли квадрокоптери. І хочу сказати від того, що я там побачила, у них як показали, як працюють ці квадрокоптери, які це. Мабуть, очі від Бога або очі Бога, можна навіть так сказати, і ми всім колективом вирішили і ще допомагати, і ще будемо збирати кошти і привеземо і ще їм оці квадрокоптери. Театр і надалі буде продовжувати влаштовувати подібну терапію мистецтвом для наших захисників і обов'язково підкріплювати її необхідною допомогою воїнам. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов і «Вірою в перемогу спеціально для телеканалу Д1. Закінчуючи спеціальний інформаційний випуск, від імені усього колективу телеканалу д 1 Щиро вітаю всіх із великодним, миру, добра, світла і родинного тепла вам. Шановні телеглядачі, для вас у студії працював Павло Живєтєв. На цьому інформаційний випуск завершуємо. Тримаємося, бо ми того варті. Побачимось на телеканалі. Д1. слава Україні.